Ми з ними далі будемо так розмовляти. Якщо ні, то вони нас змушують говорити на іншій мові. Мові тиску і інших слів, які вони тільки розуміють. Будемо переходити на їхню мову.
Раніше схема, коли розпоряджалася землею сільські громади, була. Ця схема була до 2004 року. І ми нормально співпрацювали. Повірте, корупції тоді було в десятки разів менше. Була, звісно, десь щось воно. І зараз в сільських радах є корупція. Але ми вважаємо, що там у нас є деякий авторитет, деякий вплив. І проти люди все одно, депутати сільської громади живуть рядом з нами. Вони проти нас сильно не підуть. Проти громади сильно не підуть, бо забояться тиску громадськості. А те, що робиться в Києві, які ми маємо, що зараз схема? Якщо я хочу взяти 10 гектарів сінокоса, який знаходиться у мене на околиці, я повинен їхати в Київ і отримати дозвіл на той сінокос, який у мене. Наш міністр співає мантри: 100 мільйонів тонн зерна, оце в нього і все, більше він нічого не знає. Коли на останній зустрічі я спитав його, а куди дівати 50-70% безробіття сільського, коли у нас сидять люди без роботи в селі і не знають, що робити, а ще додавались переселенці. Куди дівати людей? Може, їх виводить в яри і розстрілювати, бо вони лишні при ваших планах получаються, не вписуються в плани нашого міністерства. Він каже, ні, треба їм повістки на АТО видавати. Тоже хороша схема. На повному серйозі сказав. Ми вже до всього звикли. Ми вже пережили і посуху, пережили і неврожай, пережили, коли цін нема. Ми це все переживемо. Це ми все зрозуміли. Але ми хочемо стабільності, хочемо, щоб нам хоч не робили ніякої пакості, очередні закони, яку-небудь гадость. Повірте, оце, що робиться з Держземагентством, це останні 2-3 роки зробили. Як робиться схема, зроблена була. 3 роки назад ми худо-бідно землю могли взяти, і, повірте, корупції було в рази менше. Потім передали землі, забрали у сільських громад, передали спочатку райдержадміністрація, а потім Держземагентство. Після того, як передали Держземагентству, все. 2 роки не було не зареєстровано у нас в області ні одної ділянки. Участки, договори оренди кінчаються, новий заключити не можна. Що це таке? Призводить, дивіться, яка у них логіка. Вони кажуть, що фермери погані, десь обробляють незаконно землі, чуть ли не вредителі, чуть ли не шкідники і приховують податки. <clears throat> Але уявіть, такої землі не оформленої в Україні до 25%. Уявіть, що фермери стали всі законопослушні. 25% землі у нас ми не обробляємо, бо ми не маємо права її обробляти. Стоять отакі бур'яни, нема валюти, країна гине і все нормально. І ми, так по логіки Держземагентства і наших депутатів, ми повинні землю цю не обробляти, покинути, і хай ростуть бур'яни.